Вітаю, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – мобілізація, рекрутинг, підготовка. Що змінилося, що варто знати. І наш сьогоднішній спікер, речник військ оперативного командування «Захід» Збройних сил України, полковник Олег Домбровський. Доброго дня.
Доброго дня.
Тож, пане Олеже, розпочнемо. І перше питання стосується мобілізації в Рівненській області. На що варто нині звернути увагу громадянам мобілізаційного віку?
Дякую за запитання. В першу чергу хотів би зазначити, що через збройну агресію Російської Федерації проти України, відповідно до указу Президента України про загальну мобілізацію, вкотре оголошено проводиться загальна мобілізація протягом дев'яноста діб з дня набрання чинності цим законом. Мобілізаційні заходи продовжують відбуватися одночасно на всій території України. Призов військовозобов'язаних, резервістів, залучення транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил України, Національної гвардії, інших військових формувань здійснюється в обсяг, визначених мобілізаційними планами. Хочу зазначити, що завдяки спільним скоординованим діям органів місцевого самоврядування спільно з представниками територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки лише на території Рівненської області за останні три місяці було мобілізовано декілька тисяч громадян України, що за нашими підрахунками в певній мірі задовольняє потребу комплектування Сил оборони України від Рівненської області, хоча ці показники в силу тих чи інших обставин вони різняться між різними регіонами. Особливу увагу хочеться звернути нині на категорію громадян України, які до набуття змін, які були передбачені законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, і мали статус обмежено придатних до військової служби. Військовозобов'язані громадяни, які раніше мали цей статус, тобто обмежено придатних, мають в обов'язковому порядку повторно пройти військово-лікарську комісію. Зробити це необхідно відповідно до змін чинного законодавства до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Незалежно від того, проходили вони її до вісімнадцятого травня поточного року чи ні. Тобто, повторюся ще раз, якщо військово-лікарська комісія була пройдена до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, його необхідно переосвідчити у зв'язку із зі змінами, які набули чинності з метою уникнення непорозумінь та актуалізації всіх необхідних даних. четвертого травня поточного року набув чинності закон України номер тридцять шість двадцять один, яким фактично статус обмежено придатний був скасований. Тобто цим же законом був передбачений термін дев'ять місяців для того, щоб військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатний, пройшли повторне медичне освідчення військово-лікарської комісії і отримали один з актуальних статусів, які автоматично будуть підтягнуті до застосунку «Резерв плюс», що також у свою чергу свідчитиме про повне оновлення військово-облікових даних такої категорії громадян. Проте є інші категорії військовозобов'язаних громадян, таких як тимчасово непридатних, які потребують лікування або відпустки. Також існує категорія непридатних з переоглядом через шість-дванадцять місяців і непридатні з виключенням з військового обліку. Але для визначення цього статусу, знову ж таки повторюся, необхідно також пройти військово-лікарську комісію та оновити свої військово-облікові дані. Нагадаємо, що територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Рівненської області та решти областей Західної України працюють у цілодобовому режимі.
аби забезпечити своєчасність, повноту та якість роботи і оперативної взаємодії. Тому ми просимо громадян України звертатися на телефони гарячої лінії, які є на офіційній сторінці нашого оперативного командування «Захід» та всіх територіальних центрів комплектування соціальної підтримки.
Зрозуміло, дякую. Інше актуальне питання, що стосується в контексті мобілізації, це бронювання, які зміни варто врахувати підприємствам та на що потрібно звернути увагу.
Дякую за запитання. Так, дійсно, це дуже важливе питання, яке обговорюється на різних підприємствах. Хочу зауважити, що Кабмін вніс зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану засобами єдиного державного веб-порталу електронних ем, ем, послуг. Це передбачено постановою від першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер одинадцять двадцять п'ять, яка набула чинності другого жовтня поточного року. Цей порядок визначає механізм бронювання під час воєнного стану військовозобов'язаних засобами єдиного державного порталу електронних послуг, які пропонуються до бронювання на період мобілізації та на воєнний час, які працюють або проходять службу в органах державної влади, на підприємствах та установах і організаціях, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань, а також на підприємствах, установах та організаціях, які є критично важливими на функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Списки подаються державними органами, підприємствами, установами, які включені до єдиного переліку. Відповідно до цього керівник державного органу підприємства або уповноважена ним особа засобами порталу «Дія» у довільній формі, придатній для сприйняття її змісту, формує списки для проходження ідентифікації та автентифікації. Ми хочемо звернути також увагу, що до списку включаються військовозобов'язані, які взяті на персональний військовий облік у відповідному державному органі, підприємстві або установі. Є визначений певний перелік, який має зазначатися в списку, тобто це, власне кажучи, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, серія або номер паспорту, строк дії відстрочки, реквізити військово-облікового документу. Звертаю увагу, знову ж таки, для цього необхідно пройти громадянину військово-лікарську комісію, оновити свої військово-облікові дані. Дата уточнення самих військово-облікових даних. І в разі позитивного розгляду перевірки, проведеної відповідно до пункту вісімнадцять цього порядку, засобом реєстру військовозобов'язаних відбувається переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки, який здійснюється автоматично у разі, коли військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, уточнив дані щодо перебування на військовому обліку і не перебуває у розшуку. Хочу звернути особливу увагу керівників підприємств всіх форм власності на одну особливість. Після змін у дві тисячі двадцять четвертому році проходження військово-лікарської комісії для бронювання від мобілізації більше не є обов'язковим для всіх випадків. Але оновлені норми мобілізаційного законодавства чітко вказує, що військовозобов'язані, які працюють на підприємствах критичної інфраструктури та мають офіційне бронювання, не зобов'язані проходити В Л К, щоб отримати відстрочку від мобілізації. Однак є винятки. Якщо військовозобов'язаний не проходив В Л К при статусі, нагадаю ще раз, обмежено придатний до військової служби, або його висновок не є актуальним, тобто висновок про тимчасову непридатність з переоглядом, який дійсний один рік, в такому разі доведеться пройти комісію для додержання правил ведення військового обліку і уникнення подальших негативних наслідків для усіх учасників цього процесу. У зв'язку з цим ми закликаємо ретельно вивчити, хто з ваших співробітників має вище згадані обставини і максимально сприяти щонайскорішому оновленню ними своїх військово-облікових даних. Також варто врахувати час на проходження самої військово-лікарської комісії та часу необхідного на проведення решти необхідних процедур, що значно спростить саме бронювання і, знову ж таки, уникнення небажаних ризиків для самого працівника, так і підприємства в цілому. Зазначимо, що наразі держава робить все можливе для організації цього процесу, прозорості і максимальної ефективності.
Що з системою рекрутингу в області? Як і куди звертатися тим громадянам, які добровільно вирішили доєднатися до лав Сил оборони України?
Дякую за запитання. Так, нещодавно з ініціативи громадськості та Рівненської обласної військової адміністрації за підтримки Міністерства оборони України у Рівненській області, зокрема, було відкрито перший центр рекрутингу української армії, який знаходиться в місті Костопіль. Тут громадяни зможуть отримати інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони і за бажанням піти служити до конкретної військової частини на обрану посаду. Варто звернути увагу, що система рекрутингу є дещо відмінною від загального порядку під час мобілізації, тому що після звернення до будь-якого рекрутингового центру варто з'ясувати для себе всі важливі деталі і постійно перебувати в контакті з тією військовою частиною, до якої громадянин потенційно може розраховувати на подальше проходження військової служби. Також хотів би наголосити, що Кабінет міністрів України погодив пропозицію Міністерства цифрової трансформації щодо реалізації протягом двох років експериментального проекту з рекрутингом громадян в електронній формі, зокрема з використанням засобів порталу «Дія». Вже буквально зараз можна отримати інформацію про вакансії в Силах оборони України у додатку «Резерв плюс» в розділі вакансії, де можна дізнатися про самі наявні вакансії, обов'язки, вимоги, умови посади, а також коротку інформацію про сам підрозділ, де в майбутньому військовозобов'язаний виявить бажання проходити військову службу.
Зрозуміло. Базова загальна військова підготовка. Які зміни відбулися у цьому питанні? Розкажіть, будь ласка.
Щодо базової загальної військової підготовки, я хотів би зауважити, що з першого листопада у всіх навчальних центрах України було збільшено тривалість базової загальної військової підготовки з тридцяти до сорока п'яти діб. Пілотний проект із сорокап'ятиденної підготовки почали проводити в жовтні цього року на базі чотирьох ключових навчальних центрів Збройних сил України, в тому числі на території Рівненської області. Така підготовка показала позитивні результати, тож її вирішили масштабувати на всі центри. Нову програму було розроблено в межах ініціативи збереження життя військовослужбовців, яка була затверджена головнокомандувачем Збройних сил України в цьому році.
Що ми маємо, які зміни? Відтепер мобілізовані навчатимуться на сімдесят вісім годин довше, ніж за старою програмою. В новій програмі, зокрема, передбачено збільшення годин на вогневу підготовку, тактичну підготовку, а також вправи стрільб збільшено до сорока п'яти годин з двадцяти трьох. До програми було також додано десять годин фізичної підготовки і стільки ж було додано годин до спеціальної підготовки. Зокрема, це протидія ворожим Б П Л А і радіоелектронної боротьби. Крім того, на комплексне тактичне завдання виділили вісімнадцять додаткових годин і на саму військову топографію. Також варто зауважити, що замість тактичної медицини введено домедичну підготовку, на яку виділено шістнадцять годин.
Зрозуміло. Ну і останнє на сьогодні моє запитання. З січня по березень триватиме приписка громадян, яким виповнилося сімнадцять років. Можна таки детальніше про цей процес розкажіть, будь ласка.
Так, відомо, що до постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого березня дві тисячі другого року щороку протягом січня-березня приписуються громадяни, яким у рік приписки виповнюється сімнадцять років. Приписці підлягають усі допризовники, які проживають на території певного району чи міста. Приписка громадян, які підлягають військовому обліку призовників та своєчасно не пройшли саму приписку до призовних дільниць, здійснюється протягом року. Приписка до призовних дільниць проводиться з метою взяття громадян на військовий облік, визначення їх кількості, ступеня придатності до військової служби, а також встановлення рівня освітньої підготовки, здобутої спеціальності і рівня фізичної підготовки. Крім того, період приписки до призовників вивчаються їх ділові, індивідуально-психологічні та моральні якості. Всебічне вивчення саме особистостей і особливих якостей, які є найважливішим завданням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, метою якої є забезпечення призовних комісій повними об'єктивними даними про призовників для ухвалення ними правильних рішень про призначення призовників за видами і родами військ Збройних сил України, а також іншими військовими формуваннями для виявлення громадян, придатних для опанування військово-технічних спеціальностей і кандидатів для вступу до вищих військових навчальних закладів. Призов громадян, нагадаю, за мобілізацію здійснюється тільки по досягненню особою двадцятип'ятирічного віку. Також хотів би звернутися до молоді Рівненщини, які в майбутньому виявлять бажання проходити навчання у вищих військових навчальних закладах мережі Міністерства оборони України, звертатися на офіційні ресурси вищих військових навчальних закладів. Вони присутні майже у всіх соціальних мережах, мають свої власні сторінки офіційні. Дізнавайтеся про правила вступу, вибирайте спеціальності для того, щоб доєднатися до лав Сил оборони України.
Зрозуміло, дякую, пане Олеже. Нагадаю нашим глядачам, що наш, це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема була мобілізація, рекрутинг, підготовка, що змінилося і що варто знати. І нашим сьогоднішнім спікером був речник військ оперативного командування «Захід» Збройних сил України, полковник Олег Домбровський. Ще раз дякую, пане Олеже. І також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад жестовою мовою. Усім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.